Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Сьогодні відео буде починатися з реєстрації трейлера. Взяв з собою всі документи. Це буде так, мені треба зареєструвати мій трейлер, який я останній купив, і треба дати title и, щоб їх переробляли на KALUSH TRANS, на ті траки, які я так само купляв. Так що маю якраз тут три пачки документів на всі машини, які мені треба зробити сьогодні. Йду в DMV. DMV — це як МРЕО в Україні, щось подібне. Досить така організація, в якій люди працюють дуже повільно. І, ну, реально, туди приходиш, вони там всі на такій розслабусі, що просто капець. А через то завжди похід в DMV займає дуже багато часу. Але так як в мене сьогодні багато різних документів, то мені це вигідно робити. За що я говорю? Тому що є ще компанії, які допомагають це все робити замість тебе, але вони беруть за свої послуги там за один title 250 доларів. Так як в мене сьогодні всього багато, то в принципі досить дорого. Все зробив, зараз сяду в машину, розкажу до чого. Ситуація така. Отримав номера на трейлер. За номера заплатив 185 доларів. Так, якщо б у мене не було свого MC, то я мав би ще платити податок. Історія така, що якщо ви працюєте навіть на когось owner-оператором і купили собі трейлер, то ви не мусите мати своє MC, ви можете використовувати MC тієї компанії, на яку ви працюєте, для того, щоб вказати там, коли ви реєструєте трейлер свій, що ви не будете платити податок, тому що ви працюєте на цю компанію. Вам треба lease agreement між вами і цією компанією, і податок не будете платити. Податок відчутний, там, мені здається, залежить від county, де ви живете, але від 7 до 10%. Так що, якщо там купили трейлер за 30 тисяч, то будете платити майже 3 тисячі доларів податок. Така сама історія з траками. Правда, за трак, за реєстрацію ви заплатите все рівно тих 2 тисячі, які там зараз вони беруть в Іллінойсі. 2200, там, ну, коротше, біля 2000 залежить від вашої їфти. Але це за реєстрацію. А за title вам все рівно треба буде платити податок, якщо ви не покажете якогось MC. Показуєте MC, податок не платите. Вчора забрав ці документи, сьогодні вже нарешті виїхав рейс. Вже є чим їхати. Трак, трейлер, трейлер вже має нарешті номера.
Можна спокійно їхати. Прогулялися з Волтером. Волтер, іди сюди. Ходи, скажеш всім привіт. <laughs> Ти морда мала. Кажи всім привіт. Всім привіт. А? Кажи привіт. Так, з Волтером прогулялися, йдемо в машину, бо то щось трошки сьогодні потепліло, але все рівно на вулиці такий дощ, трошки моросить, то так досить прохолодно. Сьогодні середа. Зараз в Індіані приїхав на пікап. Сказали, що треба позамітати трейлер. Мілуокі дуйка, як завжди. Тут же трошки позамітав, ще трошки лишилось вигребсти. І все сюди. Все туди здуваю, той смітник. І можна буде вантажитись. Так що так все виглядає. Що, Волтер друг? А ми зупинились на тракстопі, я пішов варити каву. Волтера припнув до дерева. <laughs> Він тепер тут сидить. Ну, і що ти? Що ти скачеш? <laughs> Коротше, загрузився в Індіані, вертаюсь в Чикаго, зараз їду додому. Все як я люблю. Що, четвер ранок, виїхали на роботу. Як думаєте, що Волтер робить? Гріється, коротше. Середу, як дує тепле повітря, він собі там <laughs> став так, щоб прямо на нього дуло. І так він собі гріється. Тому що ще ранок, трак ще не прогрівся, ну, мотор вже прогрітий, але на вулиці холодно і в машині ще теж холодно, машина ще все не нагрілася. І Волтер вирішив так собі прогрітися. По дорозі в Вісконсин створився трафік на дорозі. На хайвеї. Тут, коротше, в пікапа відпало колесо. Була аварія якась. Побиті машини, розбитий пікап. От і винуватець аварії. Коротше, ситуація така. Тепер вже все зрозуміло стало. З трака відлетіло колесо, в то колесо заїхав пікап. Пікап розбило конкретно. І ну, в цьому винен по-любому трак буде. Тому що колесо злетіло з підшипника.
Капець. Ситуація така дуже неприємна. Один раз у мого знайомого теж відлітало колесо з трейлера. Це капець була проблема. І тут те сам повторилось колесо. Апдейт, що Волтер робить, коли я стою в трафіку. Така робота бідолашки. Спить до гори пупцем. Ну що, субота, я знову біля траків. В своєму сведрі Puma з кольорами М-ки, коротше. Це спецпідрозділ BMW, спортивний спецпідрозділ. Тому що для чого я це все розповідаю? Там багато людей говорять, що це кольора ДНР. Я поки від вас, то, якщо чесно, не знав, що це кольора ДНР. ДНР, походу, ці, як китайці, вкрали кольори в BMW. Напевно, там в Донецьку багато людей любили BMW і вибрали собі ці кольори. І через то ця вся історія <laughs> стається. Зараз вдіваю куртку, бо на вулиці вже потепліло, але все рівно трохи прохолодно. Я буду показувати, що тут сьогодні роблю. Сьогодні буду міняти сенсор. <laughs> Говори зі мною. Буду міняти сенсор на двигуні. Сенсор, який відповідає за контроль за тиском вихлопних газів. Тут є два цих сенсора, один тут, другий там. От його там трошки видно. Фішка, сам сенсор коштує $60 ділера. Ніби недорого, але через нього засвітився check engine. Що хочу сказати про ці двигуни. Взагалі двигуни нормальні, надійні, все з ними добре. Але вже ця проблема, яка є майже у всіх сучасних двигунах, Детройт, Volvo, нема різниці. Ти його не продіагностуєш без комп'ютера. Тобто, щоб знайти, що іменно в цьому проблему в цьому сенсорі, треба було їхати на шапу, підключати комп'ютер, це все перевіряти. І тепер вже завдяки тому всьому ми знаємо, що нам треба поміняти цей сенсор. Тут я вже його трошки відкрутив. Знімаєш. Опа, це проблемка. Коротше, поки знімав відео, впала прокладка. Зняв фішку, відкрутив сенсор. Тут маю вже новий такий самий.
Лише треба йти знайти прокладку між ними. <laughs> Така була маленька шайбочка залізна. Впала на землю, добре, що знайшов. Ставлю зараз її на наш новий сенсор. І все. Так виглядає старий. Все, сенсор стоїть. Зараз йду пробувати заводити машину, дивитися, чи пропаде check engine сам, чи треба буде ще їхати на комп'ютер зараз знімати цей check engine. Так, сенсор замінив, але check engine не пропав. Значить, треба буде їхати зараз на комп'ютер, щоб ми це зняли. Робоча обстановка, три траки. Ще треба сюди перегнати мої два траки, які стоять на тій моїй другій ярді. І весь Kalush Trans вже буде стояти тут. Тут добре, бо тут трошки так спокійніше. Менше руху, набагато легше паркуватися. <laughs> Єдине, що трошки покриття таке не. Ну, в принципі, болота немає. В болот в трак не несеш, це вже основне, це добре. Так, знову не асфальту, все рівно трошки якесь сміття заноситься з ногами. Зараз їду додому, тому що так як завтра Пасха, то американці, коротше, роблять такий прикол для дітей, називається egg hunting, тобто полювання за яйцями. Ця традиція з цим egg hunting — це кожен рік. Це вони роблять так, якби в всіх великих парках, невеличких парках ну, для дітей, там ті, що живуть в тій околиці. Такий прикол. Зараз приїду, вам трошки покажу, можливо, комусь буде цікаво. Йду шукати своїх мисливців за яйцями. Вони вже десь тут тусуються. <laughs> Взагалі для дітей тут якби весело це все. Біда лише в тому, що втрачається суть свята, не розуміють, що вони сьогодні святкують. Мої хлопці вже готові збирати яйця. Мають по відерку спеціальному для яєць. Тут всі діти мають різні кошики, хто у кого які. Паперові, пластмасові, дерев'яні. Тут фотографії з зайцями. Тут багато інших людей, там теж щось роздають якісь подарунки. Коротше, весело, дуже багато людей. Так, Девід пішов грати в лотерею. Крутить колесо, зараз йому покажу, що він виграє. Іграшка.
Браслет або цукерок. Девід виграв браслет. Давідуха, який ти браслет собі обираєш? Можна брати какашки, баранчиків, все, що хочеш. Цукерки, іграшки, все так виглядає. Стас виграв іграшку. Так, тут є якісь гостинці. Можна брати їду, їда все безкоштовна за рахунок міста. Там вже бачите, як ці все розкидані всі яйця. Рівно в 11 годині то дітей пускають, <laughs> що вони збирали це все.
The first of those is that God is for you.
Тут священник, який організував це все, робить маленьку проповідь.
God loves you. God cares about you. God wants a relationship with you.
Так, тут вже всі яйця порозкидували. Великі діти зібралися, але тут так вийшло, що великі діти і малі, ті діти, які там позбирали, ще прийшли сюди збирати. <laughs> Коротше, така тут організація. Це просто капець. <laughs> Коротше, мисливці <laughs> позбирали яйця. Що, Давідуха, злапав хоч якесь яйце? То треба було бігти. То диви, хлопець назбирав ціле відро. А всі діти позбирали яйця. Комусь хтось назбирав багато, хтось не дуже. Давідуха два яйця хапанув. Коротше, така тут організація того всього. Але нічого. Весело. Дітям сподобалось, напевно. Все, тепер після яєць роздають снеки. І все. І далі вже діти порозходяться по домам. Що відбувається сьогодні? Сьогодні неділя, Пасха. Я в траці. Зранку ходили до церкви на службу, все як має бути. Але я вирішив святкувати Пасху за українським календарем. Через те, що в моїй церкві, де я ходжу в Річмонді, там українська греко-католицька церква. І В тій церкві вони будуть святкувати Пасху в травні. Ну, то я вже вирішив дотримуватись того графіку, того календаря і будемо святкувати Пасху в травні. І що я в траці сьогодні, зараз, в Фортлайнері? Це фортлайнер мого водія. Через, так як я вже говорив, що ми переїжджаємо на нову ярду, то я мушу перегнати машини, щоб вже з понеділка, з першого числа машини були на новій ярді. То зараз якраз тим займаюся. Вже один трак перегнав, ще зараз цей трак пережену і все, і вже буде порядок з тим. Фредики, як завжди, звірі. <laughs> Тягнуть нормально. Все добре. Дуже комфортні машини, дуже, дуже тихі. Єдине, що безпека нагадує деколи, що ти щось не так робиш, і в машині робиться шумно. Але насправді це не мішає. Зараз ще хотів нагадати, поки є можливість, що на свого фрейтлайнера, який останній ви бачили відео, яке я пригнав з Огайо, я зараз шукаю водія. Якраз цього тижня купив трейлер під той трак. Так що машина вже буде готова, і трак, і трейлер все є. Тому якщо є бажаючі, хто хоче працювати з досвідом з Чикаго, бажано з Чикаго, то телефонуйте 312-593-8660. Домовимося. На цьому закінчується відео. Ще раз нагадую, що шукаю водія на той трак. Тому якщо комусь цікаво, телефонуйте. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.